Я висунула таку от качельку домашню. Вона просто під навісом стояла, але під навісом воно зараз все забито і там не прикольно <laughs> сидіти. От, а це у мене просто не появилось більше ідеї, як убрати від сонця, тому що сонце прям там. І щоб не жарило, так Касія зацінила качелю таку, да? Де павук?
А тут.
Ну, забирай його.
Мама. Я.
Де? То жучок, то не павук. З якогось жучка побачила.
Папа?
Тобі подобається така качеля? Взяла іграшки, які тут були на качелі.
Пук.
Треба їх вистирати.
Пук.
Ой, так кусає павук.
Да.
Ой-ой-ой.
Боже.
Боїшся? Якраз воно ховає від сонця, клас. Тобі подобається?
Соня.
Від сонця сховала мама тебе від сонця. <laughs> Ку-ку. Каже, лягай, Кася, я тебе покачаю. Вона тепер каже, іщо, іщо, да? Каже, encore.
І.
Скажи encore.
Око.
Молодець.
І. У.
<laughs> І ще на французькій мові скажи.
Ось. Уху.
Encore, c'est bien. Ей, пальці з носа.
І. Ю.
Що? Тоді не будете, мабуть. Ну да.
Ой. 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 Так.
Всім привіт. Ми прийшли до бабушки.
Да.
Ой, яка гарненька.
Кася їй зразу показує свого бубліка. Ти показала бабушці бублик?
Що? А? Що таке?
Що ти бабушці показуєш?
Он квіточку їй зірви дай.
Буба. Буба.
Бублика показуєш?
Моя.
Чуєш?
Твій бублик. Що, ба?
Квіточку маленьку зірви їй.
Касія, будеш квіточку? А давай оцю.
Ні, ні.
Та вони так ба хорошо цвітуть, нехай цвітуть.
Ну, дивись.
На.
Ой, квітулечка, ти красунечка, ти така маленька я, дівчинка гарненька я.
Да?
Конечно. <laughs> Все. Касія успіла тільки, ну як, у неї хватило терпіння тільки поздороватися. І все, далі каже, туди, туди на горку. Да? Бублик? Тримай. Каже, Ліза, Ліза, дивлюсь, не гуляє Ліза, це її подружка. Така, як вона, старша її на 2 дня.
Діно.
Нема Лізи, да?
Дома.
Ліза дома.
Ам.
Їсть?
Да.
Да.
Но. Ой.
Що там?
Ой.
Боїшся?
Да.
Пішли, біля мене йди. Касія мені готує їсти. І що це ти готуєш?
Ам.
Їсти. А що готуєш?
Ам.
Я поняла, що ам.
Ой.
А що саме? М? Касія. Це каша, супчик чи десерт? Що це?
Но.
Ні? Давай.
Бой. Но. Бой.
Що робить?
Да ам.
Рвать?
Суп. Суп.
Ота. А, це супчик. Угу. Це супчик мені Касія готує. З кульбабки гарненький супчик. О!
Ша.
Готуй.
Там.
Там будеш готувати?
Но.
Ну, добре, готуй там.
И хоп. Я. Я. А.
Подружка Лізина не гуляє, да?
Да. Бать.
Спить? Ні, не спить ще.
Ам.
Може, їсть.
Бать.
Ого. Птиця яка. Кар, кар, кар. Казала, да?
Ось.
Що, Ася?
Ам. Здесь.
Їсти? Кому ти несеш їсти?
Пак.
Куда?
Там.
Тільки на дорогу не виходь, поняла? Бо там машини їздять.
Я. Я.
Звісно, сонце світить, но вітер, коли дує, от час спокійно, нормально, але коли вітер дує, то він такий сильненький, тому я їй вдягла ще вітровку.
Там. Там.
Вона казала, холодно. Що там?
Ам.
Ти туди скинула їжу?
Да.
І все? Тепер я буду голодна.
Да. Ам.
І що ти мені ще приготуєш?
Ну. Би.
На горку підеш?
Да.
Біжи.
Да. Ам.
Немає їжі.
Да. Осё. Осё.
І ще?
Че? А, тату. Пак.
Будеш паличку готувати?
Пак. Да.
Там. Ще. На.
Що будеш робити?
Все.
Що іще? Пасочку будеш робити?
Все. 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 Я.
<laughs> Отак, да?
Да. Тату. Все. Мать.
Ламать?
Да. Мать.
Так кажи ломать.
Ні. Ні.
Що сталося?
Ой, боже. Ой. Ой, ой.
Поламала базу?
Да.
О, нет.
Все.
І ще будеш строить?
Да.
Молодець.
Так. Есть. О. Все.
<laughs> Ти можеш свої іграшки йти брати.
Мои.
Да.
Нет.
Не хочеш? Хочеш Лізиними гулять?
Да.
Добре. Ми все-таки зустріли Касі подружку. Що там, сонце світить? Давай опущу трошки. От. Зайшли до моєї тьоті, до бабушки ще раз. І йдемо в ліс з Касією. Покладу її спать. Отак от. Птички співають гарненько. Я останнім часом просто виходжу в лісі, її кладу спать, так просто качаю, може, щось співаю, може, не співаю. От. Ну, коли ми просто гуляємо так, і вже час спати. Ми вже 1:30, вже трошки затримались.